Як вплив на свідомість змінює людські долі та долі країн? Людина вимушена вважати доведеними лише процеси, що відбуваються в її розумі та уяві. Виходить, що кожна людина мусить залишатися для себе останньою інстанцією судження про загальний стан речей, писав Томас Гоббс в своїй праці «Левіафан або суть, побудова і повноваження держави церковної та цивільної». Та задамось питанням, до чого може призвести, якщо судження людям інфікувати, вклавши до їхньої свідомості саме ті, що потрібні владі, таким чином перетворивши народну масу на безвільних рабів, позбавлених власного мислення і сприйняття реальності. Це можна було спостерігати і в подіях 2004 року на виборчих перегонах в Україні, коли значний прошарок українського народу без будь-яких на те підстав донестями полюбив кандидата в президенти, вихідця з кримінального світу та ставленика російської влади Віктора Януковича. Наступним кроком випробування людського духу на міць та зрілість можна вважати пробудження народної любові до Путіна та Росії. Проаналізувавши, які саме події мали місце в подальшому та взявши до уваги, кому це вигідно, неважко прийти до розуміння, що вплив на свідомість українців був здійснений спецслужбами Російської Федерації по замовленню її влади. В той же час не менш активно оброблювались мізки й росіян, як результат сліпа любов до Путіна та їх участь у російсько-українській війні. Не просто у війні, яку російська влада завуалювала під спеціальну військову операцію, а саме в м'ясних штурмах, з яких мало хто з росіян повертається живими або неушкодженими. Чи може психічно нормальна людина приймати у цьому участь? Піддається сумніву, що такі люди дійсно розпоряджаються своїм власним життям та користуються свідомістю. За них це роблять інші. Що є підтвердженням того, що нинішня російсько-українська війна – це не просто війна полярних світоглядів та світів, а саме це війна за людські душі, бо найкоротший шлях до душі лежить через свідомість, яку в релігіях називають безсмертним духом. Дійсно, що не всі люди підпали під такі впливи. Деякі залишилися господарями своєї голови, але їх значна кричуща меншість від загальної людської маси духовно скорених.